Добрий день! Сьогодні хочу показати вам свою розсаду, ту її частину, яку я вже перенесла в будинок. Оце зараз поставила стаканчики в ящики і винесла на вулицю. Коли ми тут є, вона в нас стоїть, загартовується, адже це дуже важливо. А вся розсада, як ви бачите, деяка більша, деяка менша, тому що сіялося все в різний час. А в різний час робилась перевалка або пікірування, а дещо залишалося на своїх місцях. Ну, ось таким чином. Також розкажу щодо свого підживлення розсади. Я вже розповідала в деяких відео, там, де пікірувала, але ж розповім зараз іще, що використовувала, що ще буду використовувати. Ну, як бачите, є різні рослинки. Уже пересаджені томатики, перчики, великі стаканчики, є в невеличких. І ось розповім, що я вже використовувала. Атлет, регулятор росту при пікіруванні чи перевалці. І також добриво для розсади із 40% фосфору для розвитку кореневої системи. Це дуже корисно.
Ну, а ті свої рослинки, які я вже пересаджувала та пікірувала, я ось далі підживлюю таким засобом, добривом для розсади із формулою 20-13-13 плюс магній О. Ось так. Надію, що в мене буде чудова розсада і гарний врожай.
А це захотілося, наприклад, і самій згадати, і вам показати, які були в мене томати. Вже це навіть залишки на 2 вересня. Ну, тих залишків було скільки, що я з ними не могла розгребтися, я вже не знала, що я маю з них готувати, чи продавати, чи не знамо що, бо їх було багатезно. Так само було чимало перцю, баклажанів, ну ось.
2 вересня. Іду мимо своїх томатів. Було вже море зборів. От, вже вони невеличкі, але ж їх багатезно ще, багатезно. От, я закривала, томат закривала, дітям роздавала, продавала. Ну, що мені треба закривати? Баклажани, перець, ще кетчуп. Ось вони вже такі, крупних нема. Але дивіться, ось так.
А тут мої перці, вон баклажани. Біленькі то баклажани. Ну, а там синенькі, я не хочу вже так глобально ходити. Ось почала вітри збирати. Перці непогані, але дивіться на ці томати. Це щось ліс.